Доброго вечора всім. Так, тут попересаджували трошки курчаток, посортували. Пухові вже сплять, не буду їх будити. Так, саме меншим малюкам підкинув травички. Хай жують. Так, і ще в мене старші чуть-чуть. Уже лапки, дай Боже. Хорошенькі такі. А якраз уже такі тільки випускать. Погано одне, що травень місяць, а у нас сьогодні зранку ще ноль був. Це жесть. Дякую всім. Не забувайтесь підписуватися. Палець доверху. Всім дякую.